Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Розташування транспортних засобів на дорозі.
Кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або дорожніми знаками, напрямок руху по смугах.
А за їх відсутності – самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. На дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини.
Крім випадків, коли виконується випередження,
Об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. На дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди. Для зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини в населених пунктах у дозволених випадках. На дорогах без трамвайних колій посередині
і на дорозі, яка не розділена розміткою один один, однією суцільною лінією.
При цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. Дозволено здійснювати зупинку або стоянку біля лівого краю проїзної частини на дорогах з одностороннім рухом в населених пунктах. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняються. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. На дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три цілих п'ять десятих тонни, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту. У населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом. Крім цього, для зупинки зліва в дозволених випадках з метою завантаження чи розвантаження.
При цьому іншим транспортним засобам на таких дорогах дозволено здійснювати зупинку-стоянку з лівого боку. Транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати сорок кілометрів на годину, або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін або об'їзд, або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. По трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження або об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, коли дорожній рух не регулюється засобами організації дорожнього руху. Але якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками, напрямок руху по смугах або розміткою, яка так само позначає напрямок руху по смугах. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків, напрямок руху по смугах. У всіх випадках не повинно створюватися перешкод для руху трамвая. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, відокремлені від проїзної частини трамвайні колії та розділювальну смугу. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання, а рухатися, займаючи одночасно дві смуги, забороняється.
Для подальшого руху прямо в такій ситуації водій повинен зміститись в праву сторону.
При інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки. Водій, який здійснює поворот на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, може перестроюватися на неї тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух. Забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт або обслуговування торговельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок, за відсутності інших під'їздів і за умови надання переваги руху пішоходам. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях і вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку. Заборонено поворот ліворуч та розворот на дорогах з двома і більше смугами для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам. Дякую за увагу!